Тихо, батьки, давайте по черзі, будь ласка.
Давайте так, спокійно відійдемо.
Я хотів вам розказати приклад, і в принципі в нас в десятій школі проблем немає з цим. Дослухайте до кінця, будь ласка, і ви собі... А? Хорошо. Ні, не здають сто відсотків. У нас в школі навчається тисяча двісті учнів. На сьогоднішній день ми зібрали дев'яносто шість тисяч. І ми ці кошти направляємо. Ми зна... Батьки, коли збираються, ми не тільки збираємо кошти. Я, як батько, наприклад, не йду в сектор, де молодші класи навчаються. Я не знаю, які проблеми. Коли ми збираємося всі разом, один батько каже, в нас на третьому поверсі в молодшій школі не працює туалет. От на початку року ми збираємо цю раду. Ми, ага, першочергово ми свої гроші направимо на ремонт туалету, тому що це потрібно. Да. Ні, не всі.
Проблема, а проблема ще іншого характеру. Мало того, що ці сидять ті батьки, які не здають, вони просто не здають. Вони ще бігають в прокуратуру.
І мене теж перевіряла прокуратура не один раз і нічого.
До прикладу, ен ве ка тридцять один. Прекрасний директор. Два роки функціонує фактично цей навчальний заклад на базі старої загальноосвітньої школи тридцять першої. Розумієте? Всі батьки, всі батьки абсолютно згуртовано працюють для того, щоб цей навчальний заклад хоч трошечки розквітав і розвивався. Але є декілька батьків, які абсолютно палки в колеса. І це не тільки
Таке є кругом, шановні, сходимося. Внески, точно я можу сказати, що мають бути добровільні, це точно. Це ми рекомендуємо батьками, не, не директор має рекомендувати суму, не...
Шановні батьки, ця проблема відома всім. В усіх школах вона є. Але давайте пам'ятати, що демократія – це не сила більшості, це право меншості. Право меншості здавати чи не здавати. Ми не можемо змушувати когось здавати, тому що всі решта здали. Це не право, це не право людини. Давайте, висловлюючи проблему, пропонуйте, будь ласка, тезу до її вирішення. Ми ж маємо рішення прийняти.
Давайте, давайте, пане Романе, давайте, в мене є пропозиція. Я, мене звати Водоп'янов Сергій, я голова батьківського комітету е, е, дитячого садочка номер десять. Тобто, в нас немає такого, що гроші там завідуючі і так далі, до мене письмово звертаються. Ми вивішуємо інформативні стенди, куди потрачено, куди все. Тобто тут таких питань немає, подарунків там немає, не існує. Цього я вам кажу чесно правду і нормально за це. У мене дуже є велика пропозиція. От, пане Роман, ви виступили по інтернету, по телебаченню. Пане міський голова, пане Олександр, підтримайте нас.
Е, скажіть нормально нашим батькам, тому що дійсно батьківські внески мають носити дійсно добровільний характер. Але виступіть ви от, <clears throat> ініціаторами, у вас троє дітей, в мене троє дітей. Я працюю директором дуже великої компанії. Виступіть, будь ласка, по телебаченню, скажіть, що нормально, люди добрі, ми міська рада, ми робимо дуже багато, я вам дуже за це дякую. І попередники наші робили більше, менше не важно, ми робимо багато на сьогодні, ми вкладаємо в майбутнє. Але я маю троє дітей, і повірте, що все міська рада перекрити не може. Я готовий підтримати батьків, підтримати цю школу, цей дитсадок, дати в них пару сотень гривень і беріть з мене приклад. Все, давайте визначимося скільки, так щоб батькам не було бути обузою, і все нормально.
Шановна громада, я надам зараз слово модератору, але пам'ятайте, що за законом, за українським законом, ми не можемо встановити суму благодійного внеску. Не можемо.
сто шістдесят гривень, блядь. А мені дзвонять голова батьківського комітету, каже, треба здати.
Давайте тоді так, бо в нас дійсно часу пропозиція прозвучала, що все ж таки внески мають існувати.
Мала дитина, за що мені здати?
Давайте тоді першу нашу пропозицію.
Яка обов'язкова сума? Як?
Пропозицію мають надавати батьки. Так, не вказівки когось там, керівництва школи, садочка, управління.
Зараз я можу здати, я здаю. десять років назад я не міг.
Все ж таки батьки перше і, по-друге, добровільного характеру.
Ну зараз ну, суми в школах різняться від двохсот до п'ятисот гривень за школу.
Шляхом повідомлення ми на місці, в навчальному закладі, в шкільному, дошкільному маємо зібратися шляхом повідомлення, озвучити, що це мають бути добровільні внески, а не побори.
Це з різної школи. А ми це знаємо. Для того і говоримо, розумієте? Просто тут же ж є багато голів батьківських комітетів, які, блін, хочуть вислужитися перед вчителькою. Вот, вот.